А поки Женя Громова, а ось вона, йди до нас скоріше. Можна їй аплодувати. Вона зробила. От бачите, я перед початком другого туру всім рекомендував попісять, от хто не зробив.
Тепер це всі знають, Артем, дякую.
Вибач, будь ласка. Просто ми давно друзі, я забув про них що
Здебільшого я цікавлюсь лежанням на ліжку після роботи і гортанням стрічки соціальних мереж. У більш важкі дні лежанням на ліжку і спробами зробити дірку у стіні до сусідів шляхом свердління її своїм відстороненим поглядом. У більш легкі дні лежанням на ліжку і читанням книг. Зазвичай прози, рідше поезії. Менше за все я цікавлюся порожнечею. Порожнечею, яка має оболонку сучасних трендів, модних ютуб-каналів, розмов з використанням великої кількості англіцизмів, розмов, які спрямовані на те, щоб збільшити значимість неважливих речей. Окрім лежання на ліжку, мене цікавлять люди. Своїми радощами і своїм сумом, своїми незвичайними історіями і своєю буденністю, у якій, якщо придивитися, також можна побачити безліч краси. Мене цікавлять люди, я маю доволі високий рівень емпатії, але у погані дні ненавиджу їх так само щиро, як люблю у хороші. Також мене цікавить, також я цікавлюся, краще, мабуть, сказати, тішуся можливістю носити босоніжки на шкарпетки, але все ніяк нею не скористаюся поки що.